Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо тему, яка допоможе вам зберегти емоційну рівновагу, зменшити стрес і підвищити загальне благополуччя. Це техніки mindfulness. Mindfulness або усвідомленість – це здатність зосереджуватися на поточному моменті, усвідомлювати свої думки, почуття та фізичні відчуття без критики та засудження. Що ж таке mindfulness? Mindfulness – це практика, яка допомагає зосередитися на теперішньому моменті, приймаючи його таким, який він є, без осуду. Це дозволяє зменшити стрес, покращити концентрацію та емоційний стан, а також підвищити ефективність у професійній діяльності. Переваги mindfulness для вихователів. Зниження стресу. Регулярна практика mindfulness допомагає знизити рівень стресу, що особливо важливо у вашій роботі. Покращення концентрації. Mindfulness підвищує здатність зосереджуватися на завданнях та бути більш уважним до потреб дітей. Емоційна стабільність. Усвідомленість допомагає краще розуміти та керувати своїми емоціями, що сприяє створенню позитивного робочого клімату. Та підвищення ефективності. Зниження стресу та підвищення концентрації сприяють підвищенню загальної ефективності вашої роботи. Давайте розглянемо основні техніки mindfulness. Дихальні практики. Глибоке дихання. Знайдіть спокійне місце, закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Робіть глибокі вдихи носом і повільні видихи ротом. Це допоможе вам розслабитися та знизити рівень стресу. Одна з практик також називається рахунок дихання. Під час вдиху і видиху рахуйте до чотирьох. Це допоможе вам зосередитися на диханні та зняти напругу. Сканування свого тіла. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. Закрийте очі та повільно переміщуйте увагу від голови до п'ят, зосереджуючись на відчуттях у кожній частині свого тіла. Відзначайте будь-які напруження або дискомфорт і уявляйте, як вони зникають з кожним видихом. Усвідомлене спостереження. Знайдіть об'єкт для спостереження, це може бути квітка, дерево або навіть ваші руки. Зосередьтеся на ньому та зверніть увагу на всі його деталі – колір, форму, текстуру. Це допоможе вам зосередитися на теперішньому моменті та відволіктися від тривожних думок.
Звичайно ж, медитація. Сидіть у зручному положенні, закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Якщо ваші думки починають блукати, просто поверніть увагу до дихання. Почніть з кількох хвилин і поступово збільшуйте тривалість медитації. Усвідомлене харчування. Під час їжі звертайте увагу на смак, текстуру та запах їжі. Їжте повільно, насолоджуючись кожним шматочком. Це допоможе вам краще усвідомлювати свої відчуття та насолоджуватися моментом. Усвідомлена прогулянка. Під час прогулянки зосередьтеся на своїх відчуттях, як ваші стопи торкаються землі, як вітер обвіває ваше обличчя, які звуки ви чуєте. Це допоможе вам бути присутнім у теперішньому моменті та зменшити рівень стресу. Як інтегрувати майндфулнес у щоденне життя? Почніть з малого. Виділіть кілька хвилин на день для практики майндфулнес. Наприклад, почніть свій день з кількох хвилин медитації або глибокого дихання. Створіть свої ритуали. Введіть майндфулнес у свій щоденний розклад. Це можуть бути короткі перерви для дихальних вправ під час робочого дня або усвідомлені прогулянки після роботи. Практикуйте усвідомленість у взаємодії з дітьми. Під час роботи з дітьми зосереджуйтесь на теперішньому моменті, слухайте їх уважно та реагуйте з емоційною стабільністю. Навчайте дітей майндфулнес. Вводьте прості техніки майндфулнес у заняття з дітьми, наприклад, глибоке дихання або усвідомлені прогулянки. Це допоможе їм краще розуміти свої емоції та знижувати рівень стресу. Практика майндфулнес – це насправді потужний інструмент, який допоможе вам зберегти емоційну рівновагу, зменшити стрес і підвищити загальне благополуччя. Впроваджуючи ці техніки у своє щоденне життя, ви зможете ефективніше виконувати свої професійні обов'язки та створити позитивний робочий клімат для себе та своїх вихованців.